Погода на старе Різдво. Метеорологиня назвала дату зниження температури до 20, потепління до 7 і розповіла, коли буде хурделиця. Наталія Голеня із Укргідрометцентру надала прогноз погоди на першу половину січня. Арктичний холод панує на півночі Європи і намагається зайти на територію України. Але йому поки не дають тут розгулятися західні повітряні потоки, які приносять атлантичне тепло і нівелюють цей холод з півночі. Про це НВ розповіла Наталія Голеня, заступниця начальника відділу метеопрогнозів Укргідрометцентру. Найближчої доби в країні очікується зниження температури, у північних, центральних і східних областях очікується до 3-8 вночі і 5 вдень, а в Чернігівській і Сумській областях і до 16 градусів морозу вночі. Попри це у наступні дні, 4-5 січня, завдяки теплим повітряним масам із заходу температура повітря буде плюсовою, в межах 1-7 вночі та вдень в Україні, окрім півночі, де очікується у цей час 0-5 градусів. Та це тепло пройде, і 6-7-8 січня знову з півночі може зайти холодне арктичне повітря, яке принесе морози, стверджує Голеня. У північних, центральних і східних регіонах України найхолодніше, вночі 10-15, на північному сході місцями і до 18-20 градусів морозу. А 7-8 січня можливе ускладнення погодних умов на тлі зіткнення повітряних мас з півночі і півдня, підкреслює синоптикиня. В західних та північних областях будуть снігопади, хуртовини, продовжує вона. А південь і схід України будуть з опадами переважно у вигляді дощу. Центр – це дощ і мокрий сніг, налипання мокрого снігу, ожеледь. Потім цей циклон переміститься на схід, а з півночі знову може зайти холодне повітря, тож 9-10 січня морози посиляться і будуть не тільки на півночі і заході, але й в центральних та навіть південних і східних областях. Втім, період похолодання завершиться 10 січня, і до середини місяця прийде послаблення морозів до 0,5 градусів у північних областях і навіть відлига у південних. У Києві та області найближчої доби чекаємо на зниження температури і опади у вигляді снігу 4-5 січня до 0,5 градусів і опади у вигляді мокрого снігу та дощу. 6-8 січня, на Старе Різдво, або водохрещення за новим календарем, знову повернуться морози. А 7-8 січня можливі значні снігопади. Як раніше повідомляв Укргідрометцентр, середньомісячна температура повітря у грудні в Києві дорівнювала 0,7 градусів, що на 2,5 градуси вище за кліматичну норму. При цьому у третій декаді у столиці було встановлено 6 температурних рекордів. Найхолоднішим днем впродовж місяця у столиці стало 7 грудня, коли мінімальна температура під ранок знизилась до 9, а найтеплішим – 20 грудня, коли максимальна температура досягла 10,6.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!